Вправа номер 806. Номер 1. А квадрат мінус Б квадрат мінус А мінус Б дорівнює. Так, давайте зробимо, використаємо метод групування. Використаємо перша група, це буде а квадрат мінус b квадрат, а два останні множники. Винесемо з них знак мінус. Залишиться а плюс b. Дорівнює. Розкладаємо як різницю квадратів. Це буде а мінус b помножити на а плюс b мінус а плюс b та запишемо помножити на 1. Дорівнює. Маємо а плюс b та а плюс b. Переписуємо. А плюс b виносимо за дужечки. А тут маємо а мінус b та мінус одиниця. Номер 2. Х мінус y мінус х квадрат плюс y квадрат. Дорівнює. Так, знову застосуємо метод групування. Згрупуємо перші два х мінус y, так? А з двох останніх давайте спочатку винесемо знак мінус, так, щоб у нас х у квадраті був додатнім. Це буде х у квадраті мінус y у квадраті. Дорівнює х мінус y мінус, а х квадрат мінус y квадрат розкладемо як х мінус y помножити на х плюс y. Дорівнює. Таким чином маємо тут одиниця помножити, х мінус y виносимо. У нас залишається одиниця мінус х плюс y. Відкриваємо дужечки, буде х мінус y помножити на одиниця мінус х мінус y. Номер 3. 4m в квадраті мінус 9n в квадраті плюс 2m плюс 3n дорівнює. Давайте згрупуємо перші два та останні два. Дивіться, 4m в квадраті перепишемо як 2m піднесене до квадрату мінус 3n піднесене до квадрату плюс 2m плюс 3n дорівнює. Розпишемо як різницю квадратів. Це в нас буде 2m мінус 3n помножити на 2m плюс 3n плюс 2m плюс 3n помножити на 1. Дорівнює. Виносимо спільний множник. Це в нас буде 2m плюс 3n, а тут у нас залишається 2m мінус 3n плюс одиниця.
Номер 4. С квадрат мінус d квадрат плюс 4c мінус 4d. Використаємо метод групування. Перші два та останні два. Перші два розкладемо як добуток різниці та суми. С мінус d помножити на c плюс d. А з другої групи винесемо спільний множник 4. С мінус d. Дорівнює. С мінус d, спільний множник виносимо. Так, у нас залишається c плюс d та плюс 4. Номер 5. 5х квадрат y мінус 5xy квадрат мінус х квадрат плюс y квадрат. Давайте згрупуємо перші два. 5х квадрат y мінус 5xy квадрат та останні два. Із останніх двох давайте винесемо знак мінус. Що у нас буде? Х квадрат. А чому ми виносимо знак мінус? Дивіться, тут у нас х у квадраті додатнє, щоб у нас також було додатнім. Мінус, міняємо знак у y на протилежний, y квадрат. Так, з першої групи виносимо, по-перше, коефіцієнт 5. Далі, степінь х з основою х з найменшим показником степеня 1. Так само степінь з основою y з найменшим показником просто y. У нас залишається х мінус y, так як 1х забрали, і тут 1y вже забрали. Мінус, а цю групу розкладемо як добуток різниці та суми. Х мінус y помножити на х плюс y. Дорівнює. Х мінус y виносимо. Це в нас буде х мінус y. А тут маємо 5xy мінус х плюс y. Відкриємо дужечки. Це буде х мінус y помножити на 5xy мінус х мінус y. Номер 6. А квадрат мінус 10а плюс 25 мінус АБ плюс 5b. Дорівнює. Давайте згрупуємо перші три та останні два. Дивіться, перші три а квадрат, перший квадрат, і 25 – це 5 в квадраті. А посередині маємо подвійний добуток. Тобто згорнемо цей тричлен у квадрат різниці а мінус 5 у квадраті.
А з другого давайте ми винесемо мінус b. Тут маємо b і b. Винесемо мінус b. Отримаємо а мінус 5. Тепер маємо спільний множник а мінус 5. Виносимо його. У нас в дужечках залишається а мінус 5 мінус b. Так як тут квадрат, ми вже одну а мінус 5 забрали, у нас залишається а мінус 5. Номер 7. 8 МП плюс 8НП мінус М квадрат мінус 2МН мінус N квадрат. Дорівнює. Давайте згрупуємо перші два та останні три. Так, перепишемо 8МП плюс 8НП. А з останніх трьох винесемо знак мінус. Отримаємо m квадрат плюс 2mn плюс n в квадраті. Дорівнює. З першої групи, по-перше, винесемо 8. Далі в нас ще є спільний множник p. Що в нас залишається? M плюс n мінус. А з другого тричлена, дивіться, це у нас є квадрат суми. Перший квадрат, другий квадрат, подвійний добуток. Зведемо його, напишемо m плюс n у квадраті. Тепер давайте винесемо спільний множник m плюс n. У нас залишиться 8p мінус m плюс n. Відкриємо дужечки. M плюс n помножити на 8p мінус m мінус n. Номер 8. А куб плюс b куб мінус а квадрат b мінус АБ квадрат. Дорівнює. Давайте згрупуємо перші два та останні два. Перепишемо а куб плюс b куб. А з останніх двох, по-перше, винесемо знак мінус. У нас буде а квадрат b плюс АБ квадрат. Дорівнює а куб плюс b куб мінус, а тут винесемо АБ як спільний множник. У нас залишиться А плюс Б. Тепер розпишемо суму кубів. Це буде А плюс Б, а тут маємо неповний квадрат різниці. А квадрат мінус АБ плюс Б квадрат мінус АБ А плюс Б. Дорівнює. Переписуємо. А плюс Б можемо винести як спільний множник.
У нас залишиться а квадрат мінус АБ плюс b квадрат та знову мінус АБ. Тобто одразу напишемо мінус 2аб. Дивіться, цей вираз – це є квадрат різниці, так як маємо перший квадрат, другий квадрат та подвійний добуток. Тобто перепишемо а плюс b помножити на а мінус b піднесене до квадрату. Номер 9. М куб мінус 8n куб мінус m квадрат плюс 4mn мінус 4n квадрат. Дорівнює. Так, давайте згрупуємо перші два та останні два. Та перепишемо m куб 8n у кубі ми запишемо як 2n і все це піднесено до кубу. Адже, отже, 2 в кубі у нас буде 8. А з останніх трьох я винесу знак мінус за дужечки. Це в нас буде m квадрат мінус 4mn плюс 4n квадрат. Піднесу все до квадрату та запишу, це буде 2n піднесене до квадрату. Дорівнює. Маю різницю кубів. Розписую різницю кубів. Це буде m мінус 2n помножити на неповний квадрат суми. M квадрат плюс 2mn плюс 4n в квадраті. Мінус. А цей вираз я можу згорнути як квадрат різниці, так як маю перший квадрат, другий квадрат та подвійний добуток. Це буде m мінус 2n піднесене до квадрату. Тепер можна винести спільний множник m мінус 2n. Так. Та перепишемо m квадрат плюс 2mn плюс 4n в квадраті мінус m мінус 2n. Дорівнює m мінус 2n помножити на m квадрат плюс 2mn плюс 4n квадрат мінус m та плюс 2n. Номер 10. А в кубі мінус 4а квадрат плюс 4а мінус 1. Давайте згрупуємо другий та третій і перший та четвертий. Перенесемо мінус одиницю, поставимо біля а в кубі. Це буде а в кубі мінус одиниця, перша група, плюс мінус 4а квадрат плюс 4а. Ось у нас друга група. Так, першу групу одиницю ми можемо записати як одиниця в кубі. Це в нас буде а мінус 1 помножити на неповний добуток, на неповний квадрат суми. Це буде а квадрат плюс а плюс 1. А тут ми можемо винести 4а за дужечки. Або навіть давайте винесемо мінус 4а. Поміняємо знак в а в квадраті. Мінус 4а. Тут мінус забрали, просто залишиться а, а тут забираємо мінус. 4 розділити на мінус 4 буде мінус 1. Тобто залишилося а мінус 1. Тепер виносимо як спільний множник а мінус 1, і в нас залишається а квадрат плюс а мінус 1 мінус 4а. Дорівнює. Переписуємо а мінус 1 помножити на а квадрат мінус 3а мінус 1.